То прийшла пора вже косити траву. Вже відросла травичка велика, то треба її скосити, щоб був порядок, щоб було гарно. Ми вирішили поставити все-таки басейн. Знімаємо все, що тут поклали восени, щоб не росла в нас травичка. Прибираємо це все. І потихеньку будемо набирати сьогодні, починати басейн, щоб вода потихеньку прогрівалася. Все, постелили ми сюди оцю підложку, що ми стелили минулого року. Дістали з будинку басейн. Зараз будемо його. Злата знайшла ще всякі надувашки. І зараз будемо його розгортати, ставити і потихеньку набирати. Фух, заморилася. Вся бруднюча. В пиляці лазила на стрих, діставала все, що мені потрібно. Між іншим, дістала сюди, там, де ми з Колею постійно сиділи вечором, дістала отакі свої стільчики минулорічні. От, поприбирала те, що тут було. Старі крісельця, такі пуфіки. І поставила оці крісла. Так що тепер будуть оці крісла тут стояти, а ми пішли розкладати басейн. Кстати, да. Все, підкачали його. Зараз попротираємо трошечки від пиляки. І все. І будемо набирати водичку. Я вже взяла шланг. Зараз будемо набирати воду і робити красу. Та-дам! Починаємо набирати водичку. Зараз будемо це все вирівнювати, оце все.
Треба його розкласти так, як треба. Бо мені щось здається, що, що ми його трошки не так поставили. Все, водичка набирається. Злата буде спостерігати, щоб воно нічого не перетекло. Ну, але я думаю, що воно не скоро почне перетікати. Тому я пішла поки що займатися своїми справами. Злата буде дивитися, якщо що, мене покличеш, добре?
Угу.
Ну, а поки набирається водичка в басейн, я повертаюсь до свого хобі. Зараз буду робити отаку феєчку. Сьогодні зробила отаке. Отака краса в мене тепер на нозі. І Діана попросила мене зробити отаку фею. Це її ескіз, це вона намалювала. І хоче, щоб я зробила їй таку фею. Так що зараз буду займатися. Що там водичка набирається?
Набирається. Поки що, ну, дуже мало якось. Аж ввечері буде повний.
Нічого. Тільки що Юра нарешті поставив нам цю каліточку. Не пам'ятаю, чесно кажучи, як на українській, щось я підзабула. І ми переселили сюди Боню. Дивіться, зробили йому тут, позастилали його цими штуками. Дивіться, який він довольний, щасливий, бігає, в нього тут тіньочок. Бо зараз сонце пече, слухайте, сьогодні просто капець. Тепер можна буде випускати спокійно Цезаря. Бачите, там Боні зробили таку штуку, піддон поклали під цей, під тарілки, під кастрюльки. Можна там щось застелити і зробити йому ще з того піддона такий ганок, типа. От. Все, він довольний. Ми набрали басейн, Злата вже купалася в ньому. Змерзла, бо вода дуже холодна. А зараз ми будемо робити пробний цей забіг Цезаря. Ану, іди, дивися. Ти дивися. Де Боня? Там Боня. Ти бачиш? Буде тебе кусати через цей, через паркан.
Тепер ви можете дружити між собою. Все, будеш бігати тепер. Тут забрали, дивіться, скільки місця стало багато. Добре стало. Що сьогодні якась погода, сонце пече, але якісь хмари летять. І незрозуміло, чи буде дощик, чи ні. Бо Коля казав, в них сьогодні був дощ. Бачите, він хоче до Боні, а ніяк в нього нічого не виходить. Все закрили, все позакривали, да? Паркан поставили. Все, тепер у вас буде дружба нормальна. Ніхто нікого не буде кусати, ніхто ні з ким не буде битися, ніхто нікого не буде ображати. Дивіться, як гарно там. Бачите, тепер у Боні вольєрчик. А він побачив Герду, бо у Герди тут вольєр там. Вона сюди бігає, за літньою кухнею бігає. І він побачив там Герду і такий щасливий. Бачите? Герда. І цей до Герди побіг. Наречена у нас тут одна на двох. Так, треба ото прибрати звідси, бо воно тут лишнє. Все, тепер нема спокою, треба йому до Боні. А Боня, дивіться, який довольний. Все, водичка набралася. Цезар ще не зрозумів, що тут стоїть якась нова штука. Водичка дуже швидко набралася. Минулого року ми набирали з самого ранку і до самого вечора, що діти купалися, полізли вже, коли темно було. Зараз дістала оцю накривачку. Зараз будемо накривати ми свій басейн. Хай водичка гріється, щоб була тепленька. От, сьогодні вже ніхто туди не полізе. Накриємо, щоб нічого не падало з тої сливи, щоб не летіла пиляка. От, накриємо і все. Я милуюся на свою цю всю калітку, на той парканчик, які в мене сусіди молодці. Велике їм величезне дякую. Що б вони без мене робили? Слухайте, їм би було сумно. А так, бачите, я, щоб вони не сумували, я їм додаю роботи. Все, тепер всі пси в кучі, можна з ними спілкуватися. Дивіться, як він довольний, той хвіст, як вентилятор. <laughs> Все, накрили накривачкою, поки накривали накривачкою, цей крокодил встиг прокусити оцей шланг. Підбіг і давай його гризти. Ой, я не знаю, що з ним робити. Це якесь горе, а не собака. Як оце все від нього заховати, я навіть ніякої думки не маю. Переживаю, що коли я буду на роботі, щоб він, може, за ним ніхто не буде дивитися, що він буде бігати сам, щоб він тут не перегриз оті дроти, щоб його не вдарило струмом. Тепер набігався, лежить. А ні, вже не лежить, тільки що лежав, язика вивалив, а вже в нього купа роботи тут тепер на дворі. Можна бігати де хочеш, робити, що хочеш. Гризти все, що хочеш. Ай-яй-яй-яй. Безсовісна собака. Безсовісна. Совісті немає. Ні грама. Сіла собі підрихтувати два нігтя, бо поки сьогодні це все ми розкладували, той басейн, поки там з Бонією, з тою будкою, в мене тріснуло два нігтика. То треба їх зараз відремонтувати, бо завтра йти вже на роботу, а з поламаними нігтями я на роботу не хочу, тому що десь там з м'ясом видеру і буде горе.